Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Чи доводилося вам колись бачити порожній погляд? Не просто втомлений чи сумний, а такий, ніби за очима людини нічого немає. Ніби дивитеся в темні вікна покинутого будинку. Сьогодні я розповім вам історію, яка почалася саме з такого погляду. Історію, яка змусила мене засумніватися в тому, що я бачу, і назавжди змінила моє ставлення до тихих, непомітних сусідів. Усе почалося минулої осені, коли в квартиру навпроти в'їхав новий мешканець. Його звали Артем. Це був чоловік середніх років, завжди охайно одягнений, але з якоюсь дивною аурою відчуження. Він ніколи ні з ким не вітався, не затримувався на сходовому майданчику, просто мовчки відмикав свої двері і зникав усередині. Спочатку я не надавав цьому значення. Мало хто переїжджає, може, людина просто не товариська. Але потім я почав помічати його очі. Кілька разів ми випадково перетиналися біля ліфта. Я кивав, намагався посміхнутися, а він просто дивився крізь мене. Його очі були широко розплющені, але абсолютно порожні, без емоцій, без думок, без життя, наче дві темні калюжі. Щоразу після таких зустрічей у мене по спині пробігав холодок. Це не було схоже на звичайну замкнутість. Це було щось інше, щось тривожне. Одного вечора я повертався додому пізніше, ніж зазвичай. Було вже близько півночі. Коли я вийшов з ліфта, то побачив, що двері Артемової квартири ледь прочинені. Звідти лилося слабке світло і доносився дивний звук. Це було схоже на тихе, монотонне гудіння, наче працює якийсь старий прилад. Цікавість перемогла обережність. Я підійшов ближче і зазирнув у щілину. Те, що я побачив, змусило моє серце завмерти. Артем стояв посеред кімнати, спиною до мене. Кімната була майже порожня, за винятком одного стільця і дивного пристрою на столі, що й видавав те саме гудіння. Але найстрашніше було не це. Навпроти Артема на стільці сиділа фігура. Жіноча фігура. Вона була нерухома, як манекен, і в неї були точно такі ж порожні, позбавлені життя очі, як і в Артема. Я відсахнувся від дверей, намагаючись не видати жодного звуку. Мої руки тремтіли. Хто ця жінка? Чому вона не рухається? Чому в них обох такий погляд? Мій мозок відмовлявся знаходити логічне пояснення. Я швидко забіг у свою квартиру, замкнув усі замки і підійшов до вічка. Я дивився, мабуть, там цілу годину, але з квартири навпроти більше ніхто не виходив і не заходив. Гудіння припинилося. Наступні кілька днів я жив у постійному страху. Я намагався якомога рідше виходити з дому.
Кожен звук за дверима змушував мене здригатися. Я перестав бачити Артема. Його двері були щільно зачинені. Я почав думати, що, можливо, мені все привиділося. Може, це була гра світла і тіні, а моя уява просто домалювала решту. Я майже переконав себе в цьому, але одного ранку, коли я йшов викидати сміття, я знову зіткнувся з ним. Він виходив зі своєї квартири. Я завмер, він повільно повернув голову в мій бік, і я побачив його очі. Вони більше не були порожніми. В них з'явилося щось. Іскра, емоція. Але це була не радість чи цікавість. Це був холодний хижий блиск, і він ледь помітно посміхнувся. Того ж дня я побачив оголошення біля під'їзду. Пропала дівчина. Зріст сто сімдесят, русяве волосся, сірі очі. Була одягнена. Я подивився на фотографію і відчув, як земля йде з-під ніг. Це була вона. Та сама жінка, яку я бачив на стільці в його квартирі. Тільки на фото її очі були живими, усміхненими, повними світла. Я не знав, що робити. Піти в поліцію? Що я їм скажу? Що бачив сусіда з жінкою, у якої були порожні очі? Мене прийняли за божевільного. Я не мав жодних доказів, тільки власні спогади, які вже почали здаватися сном. Я почав сумніватися в собі, але страх був сильнішим за сумніви. Тієї ночі я не міг заснути. Я знову і знову прокручував у голові ту сцену. Монотонне гудіння, нерухома фігура, два погляди, спрямовані в нікуди. І раптом мене осяяло. Той пристрій на столі, він був схожий на щось, що я бачив у старих науково-фантастичних фільмах. Якась машина, що випромінювала хвилі. Я почав шукати в інтернеті. Пристрої для контролю свідомості, гіпнотичні машини, викрадення душі. Я читав усе підряд: наукові статті, форуми змов, міські легенди. І серед усього цього інформаційного сміття я натрапив на одну історію – легенду про викрадача очей. Про істоту чи людину, яка могла забирати в людей їхню сутність, їхню душу, залишаючи лише порожню оболонку. І робила вона це, дивлячись їм прямо в очі. Погляд за поглядом. Спочатку це здавалося маячнею, але чим більше я думав про Артема, про його порожній погляд, який раптом наповнився життям, і про порожній погляд тієї дівчини, тим більше ця дика теорія здавалася єдиним можливим поясненням. Він не просто вбивав їх, він забирав їхнє життя, їхні емоції, їхню іскру, щоб наповнити власну порожнечу. Він був колекціонером, колекціонером чужих життів. Наступного дня я зібрався з духом і зателефонував у поліцію. Анонімно. Я сказав, що чув дивні звуки з квартири навпроти і бачив, як звідти виходила зникла дівчина.
Я розумів, що це слабка зачіпка, але це було все, що я міг зробити, не розкриваючи себе. Поліція приїхала через годину. Вони довго стукали у двері Артема, але ніхто не відчиняв. Врешті-решт, вони їх зламали. Я спостерігав за всім через вічко. Квартира була абсолютно порожня. Ні меблів, ні дивного пристрою, ні Артема. Наче там ніколи ніхто й не жив. Лише на підлозі, в центрі кімнати, лежав один єдиний предмет – маленька фотографія, та сама, що висіла в оголошенні. Фотографія дівчини з живими, усміхненими очима. Артема так і не знайшли. Він просто зник так само раптово, як і з'явився. Справу про зникнення дівчини з часом закрили, а я залишився зі своєю таємницею. І зі страхом. Тепер я завжди уникаю дивитися незнайомцям в очі. Я боюся побачити в них ту саму моторошну порожнечу. Або, що ще гірше, побачити, як вона зникає, а натомість з'являється хижий блиск. Кажуть, очі – дзеркало душі. Але що, якщо дзеркало розбите? Що, якщо за ним нічого немає? Або що, якщо хтось може вкрасти ваше відображення, залишивши вас назавжди дивитися у порожнечу? Будьте обережні, коли зазираєте комусь у вічі, ніколи не знаєш, хто подивиться на тебе у відповідь. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові моторошні розповіді. Бережіть себе і до зустрічі!